Чому я обрала саме Валенсію? Бо я більше ніколи не хочу бачити кожен день сіре небо, дощі і вісім місяців на рік носити пуховик. Валенсія підходить для всіх, хто не хоче жити в якомусь маленькому курортному містечку, а хоче жити у великому місті, де є неймовірно гарна архітектура, а так само є море та класні пляжі. Уяви, ти прокидаєшся, виходиш на свій балкон, заварюєш собі каву, бачиш з вікна гори, відчуваєш морський бриз, пахне морем, а не тим, що твій сусід знову палить на лоджії. Свіжі морепродукти, дешеві овочі. Я стала тут їсти рибу та лангустини набагато частіше, ніж їла до цього. Тут висока якість життя, дуже велике українське ком'юніті, вже чого тільки українці тут не повідкривали: кафешки, ріелторські агенції, салони краси, кав'ярні, спортивні клуби, студії, студії пілатесу. Тому тут завжди буде тобі комфортно. Навіть в багатьох новобудовах живуть вісімдесят відсотків українців. Тут дуже привітні, гостинні та відкриті іспанці. Хотіла б я сказати, що вартість життя тут доступна, але все змінилося. І головне, тут люди не поспішають. Вони проживають кожен день цього життя, сміються, насолоджуються, п'ють каву і живуть, а не виживають. Здається, ідеально, так? Але є й багато мінусів в Валенсії. Хочете дізнатися, які?